Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Ні, цим чоловікам це зовсім не подобалося. У них були невдоволені обличчя, а в очах у них палала заздрість.
Скільки ми будемо терпіти це все?
Дійсно, треба заборонити їм розповідати людям про цього Ісуса.
Якщо так буде тривати далі, то всі повірять, що Бог воскресив Ісуса з мертвих.
Треба схопити їхніх ватажків.
Це були фарисеї. Незадовго до того вони зробили все можливе, щоб Ісуса розп'яли. А тепер вони хотіли змусити мовчати його свідків. Через натовп протиснулися храмові сторожі. Вони арештували Петра та Івана і відвели їх до в'язниці на ніч. Вранці їх допитували.
Хто сказав вам, що ви повинні проповідувати? І якою силою ви робите такі чудеса, що каліка починає ходити?
Петро не піддався страху, але сміливо відповів.
Ви звинувачуєте нас в тому, що ми допомогли кривому чоловіку? Це чудо сталося через віру в Господа Ісуса, якого ви розіп'яли, і якого Бог воскресив із мертвих. Тільки Ісус дає людям спасіння, ніхто інший в всьому світі не може спасти.
Вражені сміливістю Петра, судді почали радитись між собою. Що робити з Петром та Іваном?
Що нам робити з цими чоловіками? Заперечувати чудо неможливо, адже всі бачать, як каліка ходить собі здоровий.
Але треба щось зробити, щоб інші про це не почули. Заборонімо їм розповідати про Ісуса.
Петра та Івана знову привели до суддів.
Чоловіки, відтепер вам заборонено проповідувати про Ісуса. Ясно? Ви повинні виконувати цей наказ. А якщо ні, тоді...
Петро відповів на це так.
Невже ви сподіваєтесь, що ми будемо слухатись вас, а не Бога? Ми не можемо мовчати. Ми пережили так багато всього з Ісусом, що не можемо не розповідати про це іншим.
Їм ще раз суворо наказали мовчати, після чого відпустили. Ми повинні слухатися Бога більше, ніж людей, як Петро та Іван.
До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, storyful children крапка орг.